Всім привіт, друзі! Слава Україні! І ви знову на каналі Авто з Німеччини. Ми сьогодні виїхали на недільний авторинок познімати трішки автомобілі, які ми будемо шукати. Але погода не найкраща для цього. У нас, як то кажеться, мох і болота, йде і сніг, і дощ, все разом, по коліна води. І трошки незручно. Вже другий раз я передягаюсь, повністю вже мокрий. Але знайшли ми сьогодні лише одного Мегана, бо замовник був лише один на сьогодні по авториночку. Зате Мегана знайшли дуже в бюджетному, як то кажеться, сегменті. Да, там не максимальна комплектація, ясне діло, бо не може бути до 7 максимальної комплектації. Але 7250 він коштував, за 6900 ми домовились. 10-й рік, Меган 3. Кому цікавить пошуки, дивитися далі.
Так, ну що ж, друзі, знайшли такого меганчика, перебродили весь ринок, але бюджетних варіантів не так-то й багато. У нас Меган на огляді 10-го року, 1,5 дизель, 81 кВт, 212 пробіг, вже на українській реєстрації, тобто витрати на постановку на облік будуть менші. В досить непоганому технічному стані. Вироботка на дисках мінімальна, колодки під заміну, резина зимова, більш-менш така десь половинка в стані. Складуються дзеркала, у нас безключовий доступ, навігація, датчики дощу світла, звичайний тканинний салон. Ну і робимо діагностику.
По турбіні немає питань ніяких. Все живе нічого.
По надуву, по паливній у нас питань немає.
Ні? Зміниться.
Сажі у нас 16 грам і пробіг, в принципі, відповідає заявленому 218, я сказав 212, помилився.
Это що там? 16-18 грам сажі. Ну, пробіг показує, що таке. А сервіска якась є у вас?
В принципі, автомобільчик гарний, він нам цікавий. І ми його оформляємо. Зараз робимо договір куплі-продажі і будемо відправляти замовників в дальню дорогу. Автомобільчик поїде аж на Вінницю.
Автомобіль не має жодного підкрасу. Є такі, ну, як би сказати, мінімальні експлуатаційні потертості, але нічого критичного. Автомобіль в дуже гарному стані. 7200 була ціна, 218 пробіг. Діагностикою все підтверджується. Є такі, ну, добре, зараз перейду на ту сторону, покажу. Критичного по автомобілю немає нічого, але він на таку ціну, 7200 була ціна, чи 7250, на 6900 ми домовились, але на таку ціну він у нас тільки 10-м роком.
Комплектація, в принципі, непогана. Є у нас багато чого. Навігація, безключовий доступ. Отакий у нас чорний колір цікавий. Немає ніяких царапинок, нічого. У нас є круїз. Ну добре, до нього зараз дойдемо. По багажнику все чистенько, гарненько. У нас запаски, як це часто буває, немає. Є там в тій коробочці пінокомплект з компресором. Шторка є, працює. Жоден елемент не знімався, не крутився. Не крутився, не знімався. Задні тормоза, дивлюсь, нові. Диски нові, гальма, колодочки нові. Безключовий у нас є. Ось такі у нас є мінімальні потертості. Просто, ну, навіть, але воно в оригіналі, не шито, ніде нічого. Це є нормально, коли машині 12 років. А так, абсолютно автомобіль повністю в гарному стані. У нас не шите кермо, все в оригіналі, не фарбоване навіть, до речі. Нормальна, ціленька, гарна машина за бюджетні гроші. Така у нас сьогодні погодка, отаке у нас болото по всьому. Кругом у нас все мокре. Дуже сильно не походиш. Якщо, як чесно кажучи, не дуже сильно хочеться знімати і ціни, по-перше, всі машини в снігу, кожну відгортати нема коли, бо йде й дощ, я вже другий раз передівався. І просто трішки незручна погода, так що іншим разом пройдемося по цінах. А на сьогодні ми будемо завершувати наш коротесенький випуск. Всім дякую і пока.